У Дніпрі восьмого лютого мали провести підготовче засідання у справі підозрюваного у коригуванні ракетного удару Р Ф по піцерії в Краматорську. Обстріл трапився у червні дві тисячі двадцять третього. Тоді загинуло тринадцять людей та понад шістдесят отримали поранення. Засідання по цій справі призначили у Самарському районному суді. Однак через хворобу одного із суддів розгляд відклали.
Нет, не хочу ничего сказать. Я ничего не совершал.
Підозрюваного С Б У затримала за кілька днів після обстрілу, каже прокурорка Донецької прокуратури Аліна Дударєва. Ним виявився п'ятдесятисемирічний житель Краматорська. Чоловік працював на газотранспортному підприємстві та раніше до кримінальної відповідальності не притягувався.
Досудовим розслідуванням встановлено, що він це робив з ідеологічних мотивів. Спочатку визнавав свою провину в повному обсязі, співпрацював зі слідством, однак на час здійснення закінчення досудового розслідування останній відмовився надавати будь-які покази.
Підозрюваному у держзраді загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років або довічно з конфіскацією майна. Представники прокуратури Донецької області клопотатимуть про розгляд справи у закритому порядку, каже Аліна Дударєва. Наступне слухання призначено на двадцять перше лютого. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.